Дон його Кадирова. Так, чому не було на зустрічі? Чи вони посварились, чи чому не, не приїхав Дон на зустріч до е, бункерного? Чому не було? А у нього якісь проблеми або зі шлунком, або з якимись речовинами він вживає. І він десь е, чи то в лікарні, чи то десь, коротше, він не в змозі. Не, не, бачите, хвороба випадає ще. Але вона через ось якісь <clears throat> вживання якихось речовин. Він знаходиться або десь в лікарні, або десь в казенному домі. От дом, дім пов'язаний з хворобами. І ось його вживання якихось е- поганих речовин. Це може бути і алкоголь, і будь-які інші речовини, друзі. Ось так. Ось так. Ось така відповідь, чого і не було. На отходосах. Дон на отходосах десь. Щось десь він перебрав. Той Дон. Так, <clears throat> ось так. Подивились це питання. Далі дивимось на наступне питання. Наступне питання у нас про е, санкції. Ось. Про санкції. Якої сфери торкнуться нові санкції проти Русні? Що за кіпиш у Русні на півдні? Так, дивимось. Нові санкції. Я так розумію, це питання стосовно того, що Байден заявив <clears throat> в Польщі, що будуть нові санкції на цьому тижні. І дивимось, якої сфери торкнуться нові санкції. Так, дивіться. Ой, то тут, <clears throat> тут дивіться, випадає, тут випадає е, взагалі багато сфер. Тут, <clears throat> тут не одна сфера випадає. Тут це цілий якийсь тут комплекс випадає. Тут трифовий, тут піковий туз вказує на комплекс, на комплекс взагалі. Комплекс санкцій. Тут і фінансові санкції. Ну вони, я не скажу, що вони прям катастрофічно потужні, але вони, вони е, Е, Будуть всі, в- вони будуть якось так, ці санкції будуть пов'язані з усіми сферами життя. Ось так. З усіми сферами життя цих е, на, на рашки, з усіми сферами життя на рашки будуть пов'язані ці санкції, щоб то- торкнулися от максимально великого, великої кількості людей. Ось так випадає. Е, попе- Ці санкції будуть також по м, направлені більше на е, десь в яких сферах також будуть направлені е, на військову, тобто зробити неможливість е, російської армії бути, так, бути е, активною. Ось так. Там це комплексне, це не- воно не стосується конкретно е, когось, там будуть і персональні санкції, тут випадає ось дама е, якась буде дуже недовольна цими е, якимось там, якимось там санкціями, можливо, там буде хтось е, такий із, із дам, бачите. Але вони не тільки, не тільки з- на цю даму, тут взагалі персональні санкції випадають, і загальні санкції, це комплекс випадає. Е, От, комплекс санкцій і соціальні, і е, еко, ну, соціально-економічні, і військові. Ось так, друзі. Точно, м, там немає точно, що тільки буде ві- тільки економічно або тільки військово. Е, Такого немає. Ой, вибачаюсь, друзі. Що у нас? Е, Телефончик. Так, друзі, дякую величезне за, за донати. Дякую, друзі. Зацепив. <clears throat> Всім дякую, друзі. Хотів вам поставити лайк і зачепив той телефон. Так, йдемо далі, ідемо далі. Е, Значить, <laughs> всім дуже дякую, дра- друзі. Дамі прокладок не дістати. Там не тільки прокладки. Е, Там буде великий комплекс. Ось так, друзі, такий великий комплекс. В карт, на жаль, карти не вказують, що це буде конкретно за цю сферу, цю сферу. Якби ми розглядали декілька там сфер, таку, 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 то ми могли б більш глибоко дізнатись. Так, зараз ми йдемо південь України. <clears throat> Там у русні, у колаборантів, у окупантів там іде кіпіш зараз. Кіпіш стосовно нашого наступу. Е, Стосовно нашого контрнаступу. Ну і взагалі повернення території. Е, Що там, яка у них ситуація? Давайте подивимось просто загально. Південь окупована, південна частина України окупована, це Запорізька і Херсонська область. Які там настрої у о, орків? Настрої у орків. Південна частина — це Запорізька і Херсонська область. Настрої у орків, які там у окупанта.
Настрої окупанта на... Ой, ви знаєте що? Вони знають, що прийдуть наші. От. У них там повне спустошення, і взагалі вони знають, що вони будуть знищені. У них там повне спустошення, як морально-психологічне, так і військове. Також у них немає грошей, немає грошей. Вони, вони е, зрозу... там багато, багато хто обманутий. Ось бачите, бункерні хлопоти випадають, бубновий, бубновий валет, це бубновий е, валет, це як його? Хлопоти, орківські хлопоти бункерного. Вони пусті, вони знають, що він програє цю війну. Вони знають там, на окупованих територіях, вони знають, що їм прийдеться тікати. Вони знають, що Путін взагалі програє пуйло, програє цю війну, віддасть ці території, у них спустошення морально-психологічне, у них спустошення фінансове, їх обманули, їм не заплатили гроші, не платять там їм гроші. Ось так. І вони в очікуванні, вони, знаєте, очікува-, очікують отмашки, коли їм бігти. Ось вони, от дороги випадають, от вони чекають отмашки від свого керівництва, коли їм тікати. Ось так. Вони надіються, надіються, що їм дадуть отмашку і вони будуть тікати. Ось на це вони надіються. Ось такі у них настрої там. Там взагалі не бойові у них настрої, у них взагалі нульова мотивація, у них взагалі, у них будуть там, дивіться, дивіться, наші захисники, трифовий король, будуть наносити там руйнівні, нищівні, е, конкретні по ним удари. Бачите, випадає наш трифовий король, він уособлює <clears throat> захисників наших. Ось так. Ось такі там настрої. Там настрої, коли їм скажуть тікати. Вони знають, що або, або, або їм дадуть добро тікати, і вони будуть тікати, або їх наші о, там <clears throat> ну, е, просто спалять, просто спалять. Там або їхні їх же ж, вони просто чекають добро, коли тікати. І десь там, я так, я так розумію, що вони там ще й ховаються десь. Вони десь щось ще й походу ховаються. Щоб дочекатися живими, цей, цю команду від, відступати і відступати. Ось така там у них ситуація. Так. <clears throat> Тому, друзі, всім, всім мої вітання, всім доброго вечора. Подивились ми, подивились ми це питання, їхній, їхній, їхній стан ось цих орків. От такий стан у них там. Це на півдні, це Запорізька, Херсонська область, це от загально.
Це от загально. Так, і от Маргарет. Так, ми з вами подивились. І Маргарет питає таке питання. Яким буде березень для українців? Ось таке питання. Давайте подивимось березень для українців. <clears throat> Березень для українців. Який він буде? Так, так, так. Секунду, друзі, я <clears throat> вибачаюсь, чату можу не бачити поки що. Поки я роблю розклади та дивлюсь телеграм-канал, ваші питання. Можу чату не бачити. Дивились, дивились, дивились березень для українців. Так, я ж кажу. От Жанна пам'ятає. Жанна, якщо ви маєте бажання, я можу зробити вас модератором також, плюсик поставте просто в чаті, якщо маєте бажання, бо не всі мають змогу <clears throat> одночасно заходити, та хтось може, хтось не може. А тут такі, особливо вранці, особливо вранці люди заходять неадекватні багато. Так, всім привіт, всім привіт, всім привіт. Анет, привіт. Всім доброго вечора, друзі. Так, Жанна є. <clears throat> Чим більше, друзі, тим краще. <clears throat> Так. Головне, що ті, хто постійно заходять, друзі. Всім дякую, що допомагаєте вести трансляцію. Так, ну тоді ми, раз ми не будемо, ми вже дивились на березень, я точно, точно ж пам'ятаю, що було, було відео про березень. Давайте дивитися, дивитись тоді інше питання. <clears throat> Інше питання. Тетяна питає в телеграм-каналі. Ось я вже зачитував, зачитаю ще раз. <clears throat> Слава, можете посмотреть, говорят, что в Донецкой области собрали шестьдесят тысяч орков. Так ли это? Дивимось, чи правда, що в Донецькій області зібрали шістдесят тисяч цих орків? шістдесят тисяч орків зібрали <clears throat> в Донецькій області. Чи правда це?
Та схоже десь, ну, може, не прям шістдесят тисяч, але, ну, прям шістдесят тисяч ні. Прям шістдесят тисяч не схоже на це, менше, ну, не, не, не набагато менше, багато там їх. Там їх орків багато. Ну, шістдесят тисяч це <clears throat> не випадає тут стільки. <clears throat> Не випадає тут стільки шістдесят тисяч, там <clears throat> нема шістдесяти тисяч, там менше. Не набагато, але менше. <clears throat> Там менше людей. <clears throat> Так, це питання ми глянули, друзі. Але там і багато, там може не набагато менше їх, ну не шістдесят, шістдесят не випадає, друзі. Так, дивимось ще чат. Доброго вечора, Ната, доброго вечора. Доброго вечорочка. Чи вдасться утримати Бахмут? <clears throat> Є відео на каналі, будь ласка, заходьте, дивіться, вже розглядали це питання. Так, <clears throat> ще одне питання. <clears throat> Вибачаюсь, друзі, щось застудив, напевно, горло, чи що. Так, в Київ приїжджала прем'єрка Італії. Який результат, Лариса питає, який результат поїздки? Давайте подивимось. Прем'єрка Італії була в Києві. Який результат поїздки для України? Цього приїзду прем'єрки. Що корисного ця поїзд, це приїзд прем'єрки Італії для України принесе? Підтримка, друзі, гроші, підтримка, <clears throat> якісь можуть бути е, транспорт, для тра-, якісь можуть бути транспортні, транспортна, щось з транспортом пов'язана підтримка якась. От, грошова підтримка також, ось вона сама випала. Е, також, <clears throat> також підтримка, підтримка м, чогось якось молоді випадає, ось так. Підтримка молоді. Може, щось для молоді, яка, яка, якась програма буде для молоді, щось під, підтримка, щось якась для молоді, чи то програма якась, чи то якісь, може, фінансові кошти виділені, може, якісь гранти, там щось таке для молоді випадає. Або для наук, для студентів, щось, щось ось в цьому плані випадає. Також щось пов'язано з транспортом і грошима. Ось, ось таке. Ну, добра карта випадає. Не просто вона приїхала, користь від неї випадає, від її, від її приїзду, і випадає непогано.
<clears throat> Навіть не, не випадає непогано. Захватять ли Покровськ? <clears throat> Тома питає. Е, Подивимось. Заходьте на трансляцію, пишіть. Ми вже, у нас стрім п'ять, п'ять питань, друзі. Ми розглянули, в принципі, всі п'ять питань. Якщо у когось є дуже, дуже цікаве, якщо у кого є дуже цікаво і дуже е, важливе таке питання про штучний інтелект. Таке питання. Електронна гривня, сі бі ді сі, штучний інтелект, що чекає Україну, чи приживеться воно у нас, чи, чи потрібно воно, і чи правда, що штучний інтелект витіснить людей у світі? По-перше, дивились ми, <clears throat> відповідаю вам, просто ви, напевно, не, на, не, не попали на те відео, а також ви можете, напевно, його знайти в, на моєму каналі. <clears throat> На моєму каналі можете знайти. Наш штучний інтелект. На одному стрімі ми дивились. Не витіснить штучний інтелект людей у світі. Не витіснить. Не настільки, не настільки це потужна. Це розпіарена така історія про штучний інтелект. Так, він цікавий для впровадження якихось, для бізнесу він цікавий, цей штучний інтелект. Він цікавий для спрощення роботи, знаєте, такої рутинної роботи нашим, ну, людей. Ось цей штучний інтелект, він, розумієте, він на це направлений. Це, як то, знаєте, хтось писав калькулятор. Це як будто, знаєте, новітній калькулятор такий, який може, <clears throat> який може там вирішувати якісь такі питання, щоб не витрачати дорогоцінний час людини. Ось це. Він настільки розпіарений, і люди дуже сильно в це вірять, що штучний інтелект може замінити людей. Ні, він не замінить людей. Він буде в своєму якомусь там напрямку працювати, десь, десь де його, де його застосують краще, там він буде краще працювати. Але, але, друзі, такого не буде, щоб він витіснив людей. Мене не переживайте за це. Може, чи приживеться воно у нас, може воно і приживеться, якщо десь хтось, або студенти, або десь люди, якісь підприємці, бізнесмени, хто завгодно. Та навіть хто, хто завгодно може примінити ці технології для покращення, навіть не то, що покращення, а просто для розвитку якогось там, знаєте, стрибку, розвитку своєї, свого бізнесу, а може замінити десь, може, знаєте, штучний інтелект може замінити якісь дороговартісні, які на, насправді і, знаєте, ну, не, не коштують тих грошей для початкових підприємців якісь там послуги, розумієте? Може замінити на якомусь там етапі е, ці послуги. Різне, по, по-різному можуть приміняти його. Про штучний інтелект можна довго розмовляти, друзі. Так. Італія допомагає реабілітації дітей від війни. Ну, от бачите, от, от дітей там, молоді також випадало таке. Так, подивились ми, друзі, такі питання ваші, всі, що ви, всі, що ви питали. Так, Інна, якщо можливо, подивіться, будь ласка, таке питання. Місто Охтирка знову включили в зону бойових дій. <clears throat> Давайте подивимось це питання. Місто Охтирка знову включили в зону бойових дій. Чи загрожують там місто Охтирка Сумської області бойові дії? <clears throat> Дивіться, друзі, по місту Охтирка. <clears throat> Пустий удар випадає. Бачите, бойові дії як такі, вони там неможливі. Але можливі там інциденти, бачите, з іншої, з іншої країни, з іншої держави. Там можливі якісь інциденти. Вони не суперзначні. Вони не суперзначні для самої області, для там міста. Вони не суперзначні якісь. Ну, вони там, може, для окремих людей деяких, які можуть там постраждати, або хто там проживає, вони можуть бути і суперзначними. Але там для мене, для вас вони можуть бути суперзначними. Але на рівні, на рівні країни, на рівні там області, вони суттєвого нічого не випадає. Бачите, пустий удар випадає. І зло пусте, і зло тут послаблене, бачите. <clears throat> Але воно є тут, воно тут є, але воно пусте. Тому, друзі, загально, загально так дуже серйозно хвилюватись не, не, не варто. От. І життя ось цього бункерного орка, воно також тут <clears throat> зі злом, бачите, він там, навіть якщо десь щось там незначні, дрібні, бачите, шістка, вона дрібна, незначні якісь можуть бути дії, його ось валет бубновий вказує на дії, Незначні його там, якісь можуть бути просування, десь там якісь провокації, десь що, все одно зло по ньому випадає. Все, все одно він отримує зло це, бачите? Отримує зло він. І удар від нього пустий. І наступальні там якісь супер е- такі дії, вони також там, ну, не випадають. Не бачу я такого, друзі. Та й дивився я на Сумську область неодноразово. В принципі, ось те, що зараз ми побачили, я ж вам показую і розказую, друзі, що випадає, що, що, що яка карта означає, яка комбінація. Щоб ви також розуміли, що я, з чого я беру то. Ось так. <clears throat> Тоді, наче невідомо було, що невідомо. Так, дивлюсь ще ваше. Так, друзі, все. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую за лайк. Також, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Ставте дзвоник, щоб не пропускати стріми і відео. І всім дякую. Дякую, друзі. Це я закінчую.